Темно якось. Ой. А що ж його робити сьогодні? Як там не можна на вулицю вийти? Якби перестав, можна було б там самшити розсадити замість тих, що в мене засохли за парканом. А це в мене ліки тут. Я завжди ввечері випиваю і лишаю тут, щоб зранку по черзі випити все, що треба, а потім прибираю. Кажу Віки, о, ти вже встала? Кажу, Вікулечка, вже мені ця коробочка маленька. Вона каже, так заміни, в тебе ж єсть. То, може, треба замінити. Ти хвостиком мотиляєш. Я іще вчора ввечері дістала м'ясо. Тут для Фенді. Це її. А це ребро, те, що на борщ. То я поставлю бульйон на борщ. Вчора була у Наталі, в них були отакі серветки. Я в неї конфіскувала. Ну, це вже занадто багатенько. А для чого? Зараз покажу. У мене є ось така підставка для рушничків. Тут уже теж було у мене наклеєно. Ой, але знялося. І, ну, ось так. Ну, цей колір мені не дуже підходить, бо в мене ж, знаєте, ось така кухня. І мені ж хотілося оце все якось так зробити. І це ж я в Наталії... Ну, мені хочеться побачити, щоб оце не знімати, а просто зверху наклеїть. Чи не буде воно просвічуватися? Ні, мабуть, треба знімати таке, бо ось о, червоне просвічується. А може отак наклеїть удвоє? Ну, якось так. Бо я не знаю, чи я зніму, чи зверху це обклею, мабуть, білим папером якимсь, та тими ж рушничками або серветками. А потім оце так хотілося щось зробити. Коли це буду робити, не знаю, ну колись зроблю. Ну, скажете, ото ще заморочуватись з тим. Пішов та й купив в Аврорі. Ну, ось у мене є те, що з Аврори. Вона наскільки нижча. Вона в мене стоїть у ванні. Ну, ось така. Ну, мені моя більше подобається. Я не знаю, як вона тут буде. Ну, залазе. От. Ну, важко її знімати, а в мене крутиться. Ну, в ванній то вітер.
Так. Вони там не часто рушничками користуємося. Ну, якось тут крутиться. Тут і менше треба, оце, щоб був рушничок. Так ось. Та займусь, не знаю коли. Головне, вже є ці рушнич... ті серветочки. О, їх тут багато. Вчора позабирала у всіх, хто там був у нас. Поминали Сашуню. І кажу, мені таке треба. Дощик хороший лє, але тут плюс шість і дуже холодно. Оце мені якраз на мою ту частину нальє, завтра дощу не буде, і я завтра засію там травою. І мені ж треба пройти, ну, може він перейде. Сьогодні треба зняти покази. Тільки газу, світло у нас само щитується там. Треба тільки газу. Ну, пізніше піду. Вийшла ж подивитися. Ну, от бачите, під черешнею чере... листочки закривають, і тут майже, майже сухо. Ось тут скільки багато в мене прибирання. Ну, то вже таке, приберу. От. Це ж, ну, весь жовтень можна ще сіяти травичку. І в мене на цю частинку <laughs> ще трави немає, в мене тільки на ту. Ну, це я прорахувалася. Валя говорить, вчора то заходили, каже, це ж моя традисканція, це та, що я тобі давала. Кажу, да, яка вона гарна, кажу, да, лучше всяких петуній навіть. Ну і що, що не цвіте? Ну, гарна. Треба тільки вчасно її відціля прибрати. Ну, і так як на дворі незрозуміло що, то я зараз, може, займуся рушничком. Ой, так. Мабуть, можна взяти туалетний папір, він невеличкий, і отак тут обмотати. І тут якось, ну, побачу, як воно. Ага, це в мене тут камінець, щоб воно... Ні, це пробочка. Я про неї забула, а я думала камінець. Так вона й не вилазить.
Це там пробочка, навіщо я її не зрозуміло. Ну, ладно. Це ж тут у мене лінолеум. Це церезит, цемент і пісок ось такий. І, а це ж е, трубочка з-під, е, чи з-під фольги, чи з-під е, плівки харчової. Я вже забула відкіль. Ну, не з рушничків, бо в рушничках тут дуже широке таке. Ну і зараз я піду подивлюсь, у мене десь там П В А є. Це все на П В А. Лаку у мене нема, тому я можу і не лакірувати, а можу залакірувати лаком безколірним для нігтів. Так, зараз піду П В А візьму. Я вже ходила на вулицю, але то таке. Вийшла, постояла і тікать. Холодно і дощ. Ну, є у мене П В А. Найду щіточку. Це я заготовилась. А зараз кави треба попити. Чайник в мене закипів, м'ясо на борщ поставила. Я, мабуть, сьогодні таки зварю борщ. Ну, його ми їмо декілька днів. Навіть тиждень буває. Це ж борщ. А ви як борщ варите, скільки днів їсте? Ну, поки каструлька буде пуста. Ні, я так не роблю, звичайно. Якщо в мене лишається вже там трішки. В мене ж тут звірі є, яких я теж годую. Так, оце відсунула чому? Ой, важкенький він, цей стіл. Малеча у нас отак бігає і вузел, вуголи оці зачіпає, головку б'є. Казали, сьогодні не приїдуть. Завтра. Ну, кажу, добре, коли приїдете, тоді й добре. Бабуля зайняться, займеться роботою. Ага, гарненьке. То в мене червоне було. Як тут його можна скомпонувати? Де ж під низом? Та це довго заморочка буде. Ну, треба сюди покласти клійоночку іншу, бо це я забруднюсь тут.
Ну і що? Мені ще якось же ж треба й попрацювати на вулиці. А як ти попрацюєш, як там холодно? Нам же ж не вгодиш. То нам холодно, то нам спека. Ну, і у мене в спальні, там, де я сплю, плюс вісімнадцять, а в залі, в вітальні, дев'ятнадцять з половиною. Ну, зараз там діти, бо дуже малий малеча, щоб іти на другий поверх. А на другому поверсі ніхто не живе. Іноді навіть не хочеться туди підніматися, треба то павутинку зібрати. Це пляшка стріляє з-під молока. Так що так якось. П'ю каву і буду клеїти. Чогось воно. Я тільки закип'ятила. Таке тепленьке. Ну, я й таке люблю. Так. Знайшла собі роботу. А що? Я тільки не знаю, як я оцю пробочку буду закривати. Може, в мене є там іншого кольору. Подивитися. Ну і це зараз зроблю, а потім уже, бо я вчора зняла лак з нігтів. Треба почистити і пофарбувати. Ну, поки що це займусь цим, а потім вже нігтиками. ФЕНДІ погуляла, погуляла і пішла лягла. Що робить? Рве листочки з мого Бенджаміна, вже скоро лисий буде. Святік рве, і вона рве. Тільки дивлюся, я ж пилисосила вчора, чистота й порядок була, дивлюсь, уже он листочок лежить. Був трішки перестав дощик. Ой, здрасте, сірий. Ну, почекай. Зараз я йду. Ти красавчик. Ой, красавчик. Хороший. Та я хочу зняти покази, поки трішки перестав дощик. Ага. Красуня зголодніла. Угу. Не кидай тільки на підлогу. Їж, їж. Я потім дам тобі те, що ти любиш. Не називаю, бо ці звірі все розуміють. Спробувала очистити, та ні, тут так крепко все держиться. То я взяла рушничок оцей, що менший, і зараз так заклею.
Ага. А потім ще отут і сюди запущу. А може й не буду, тут полосочку тільки. Ну і оце ж мені треба і тут так підклеїти. І як отак зверху, то непомітно, що там червоне. Ну, як я тут буду викладати, я ще не знаю. Тому я приступаю до такої роботи. Поки що біленьким. Пе ве а є. Не знайшла кісточку, хоча Віка в мене художниця така, в неї скільки кісточок, то взяла ось стареньку зубну щіточку. Пе ве а є і вперед. А красуня ось о, просе, просе, танцює, танцює, але ж і накидала, і не доїла ложечку. Так, ну на. Що ти зробиш? <laughs> Ага, все, іди, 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 хвате. Ну, я вирішила не тягнути в довгий ящик і по свіжому білі рушнички, потім оце ж уже серветочка отака. Поклеїла, ну, видно, що навіть через білі ось просвічується, я думаю, як висохне, може не буде видно. Ну, і буде ж рушничок оцей одягнутий туди, <laughs> надінутий. Але пробку у мене не вийде зробити. Я подивилась, у мене чорні є, і знову отакі червоні. Ой, не знаю, воно не приклеюється. Може, я спробую, знаєте, на чому? Е, на моменті. Але ж це ж серветки такі вутлі, знаєте, що можуть і, і не приклеїтись. Ну і тепер оце в мене буде отака підставочка для рушничків. Синенька. Тож вона стояла на столі, а, а я можу поставити тепер там, де в мене тумбочки, вони під колір. Хоч воно й не видно, як рушничок одягнутий, ну, все рівно якось. Ну, мені хотілося синю. І оце ж <laughs> зробила все. Так, спішила, спішила, ну, а тепер хай воно трішки схватиться. І буду дивитися, що потім ще Пе Ве А пройдусь. Погано цією щіточкою, ту, що фарбувати, ось Віка як малює картини, вони м'якенькі, ними добре. А ця тільки чуть-чуть провів, все, вже е, полізло. То я отак брала тихенько. Ну, а що робить? Ну, а це, поки на дворі дощ, я зробила. Хай тепер засихає.
Я таки закінчила все тут, але воно тут все мокре, тому я не буду його чіпати. І, і я зробила і пробочку. Пробочку клеїла на отакий клей. Ну, теж тут все таке вологе, ну це буде отак. Як воно там видно, ось так буде. От. Ну, поки що хай висихає. Ну, що хотіла, те зробила. Це мені подобається. Хоч воно тут і майже не видно, пробочку буде <laughs> тільки видно. Ну, а все ж, те, що хотілося. І на дворі ж така погода, що нічого не зробиш. Ось я посиділа і поморочилась, і борщ зварила. А борщу зварила майже п'ять літрів. Ну, вже готово.